WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. По-моєму, для того, щоб накачати м'язи спини і рук на перекладині, краще всього з усіх існуючих тренувань, які перепробував, тому і рекомендую вам це тренування, це повільні підтягування. Потрібно зробити дванадцять підтягувань в одному підході, чотири підходи за все тренування і між кожним підходом з дванадцяти разів відпочинок до п'яти хвилин. В принципі, це тренування складається з двох частин, пізніше розкажу другу частину. Кожне підтягування робиться повільно по п'ять секунд, опускаючись негативно тілом зверху вниз, і швидко потрібно за пів секунди, секунду, якомога швидше підтягнути себе вверх. І, в принципі, відпочивати треба між кожним підтягуванням, скільки яких зробите, для прикладу, якщо три підтягування, то після цього ще дев'ять, стільки часу, скільки вам потрібно. три секунди, п'ять, десять, двадцять, тридцять або навіть шістдесят, що є одною хвилиною. І далі запригуйте на перекладину, доробляйте до кінця всі підтягування, дійшовши до дванадцяти підтягувань. Показую в прикладі тренування з боксерським стилем підтягувань, якщо це вузький хват. Коли це ширший хват, то це різносторонні підтягування, тобто одна рука звичайний хват, друга зворотній або нижній, як ще називають такий хват. І, в принципі, це тренування можливо робити не тільки таким хватом, а й іншими всіма можливими, як класичними, так і зворотніми, широкими, підтягування за голову, і тільки які собі хто уміє і знає. А їх є досить багато навіть класичних варіацій підтягувань. Тому це як приклад тренування того, яке зробив особисто, і вам для прикладу. Але якщо захочете спробувати цей стиль тренування з іншим хватом, то можете спробувати, звичайно ж. Після дванадцяти підтягувань таких друга частина тренування. До речі, не робіть якось там надзвичайно швидко, криво, косо, притримуйтесь техніки виконання підтягувань, не спішіть, не намагайтесь якось там швидше зробити, тому що це не має особливо ніякого сенсу. Тут, навпаки, треба повільніше робити, чітко, збалансовано.
складається з того, щоб робити навпаки, підтягуватись повільно п'ять секунд, опускатись швидко. Тобто це тренування розділено на дві частини, щоб розділити одне підтягування повільне на двоє. І якщо ви, наприклад, праву руку поставите нижнім зворотнім хватом, а ліву звичайним, то робіть повністю все тренування стовідсотково таким чином. Після того, як зробите повністю всі двадцять чотири підтягування, відпочивайте до п'яти хвилин, як казав вже вам, і робіть другий, третій такий величезний підхід і четвертий. Так все тренування. Якщо поміняєте, наприклад, після дванадцяти перших підтягувань свою передню руку, яка була, для прикладу, нижнім хватом, і поставите її уже лівою, якщо була права, то тоді робіть або все тренування з однією рукою такою, а наступне тренування міняйте руки місцями, або з дванадцяти підтягувань вибирайте шість лівою рукою впереді, шість правою. Тобто розділяйте, балансуйте так якось, щоб вийшло збалансовано. Або один підхід робіть з однією рукою, другий з іншою, а на наступному тренуванні поміняйте місцями, якщо будете повторювати тренування. Якщо ні, то просто якось балансуйте. В принципі, все тренування. Взагалі, по часу воно вийде десь від півгодини до години. Це класика. Хто качається в спортзалі з желізом, приблизно стільки часу витрачають в середньому, щоб накачати м'язи. Тому спробуйте це тренування, качайтесь, долучайтесь до збору на програми тренувань сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Якщо ще є цей збір, то долучайтеся, донатьте. Посилання під відео в описі. Всім пока!